сто сімдесят п'ять бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох напрямах. За зведенням Генштабу, найгарячіше на Покровському відтинку. Тільки за минулу добу п'ятдесят одна атака, сорок на Курахівському напрямку. Росіяни не полишають спроб прорвати українську оборону і на Харківщині. Сумарно в регіоні двадцять сім атак противника. Ну а більше про фронтову ситуацію на сході нашої країни розпитаю Назара Волошина, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», підполковника. Пане Назаре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня ведучим, доброго дня всім, хто нас дивиться.
Доброго дня. Отже, Курахове і Покровськ. З огляду на осінт мапи, Deep State, зокрема, між цими містами російські підрозділи значно просунулись і впритул підійшли до Курахового з північного сходу. За даними аналітиків проєкту Deep State, на околицях фіксують захід росіян. Чи так це? Наскільки критична ситуація в районі міста?
На Курахівському напрямку наші сили оборони продовжують стримувати, звісно ж, ворога. Минулої доби там відбулося чимало сорок штурмів якраз, і ворог намагався проривати українські оборонні рубежі. Для противника на цьому напрямку важливо вирівняти лінію оборони, адже це в першу чергу дасть їм можливість як перегрупуватися та вивести деякі підрозділи на відновлення. Ну а потім вже зосередити їх для подальшого наступу на цій ділянці фронту, як і на Покровському напрямку. Ну і, звісно ж, останній – це Покровський напрямок. Тут наші захисники відбили п'ятдесят одну ворожу атаку. Ворог також намагається прорватися і ну, в околиць Курахова, і всіма силами і засобами наносити вогневе ураження та намагається здійснити вплив на місто, щоб взяти його під свій контроль. Ну а ворог також не припиняє спроб, щоб зайняти і панівні висоти, і під вогневий контроль взяти шляхи і логістичні маршрути, якраз які ведуть до міста Курахове, щоб прорвати, зокрема, і оборону міста. Там російська армія інтенсивно обстрілює місто Курахове, використовуючи як і каби, так і артилерію. Ну, сили оборони стримують наступальні дії противника і завдають йому там втрат в живій силі і техніці. Місто контролюється силами оборони, а ті диверсійно-розвідувальні групи противника, які прориваються, вони оперативно знищуються.
Пане Назаре, Велика Новосілка, західніше окупованого Вугледара, за останні дні, за останні дві доби, я перепрошую, там фіксують аналітики просування росіян. Чи може це стати ще одним напрямком наступу росіян?
Зазначу, що напрямок наступу росіян там вже був, це Времівський, він відокремлений. Ворог, звісно, останнім часом там активізувався і минулої, і позаминулої доби, зокрема минулої, двадцять сім боєзіткнень відбулося. Противник намагається там проривати нашу оборону, однак ситуацію відносно вдалося стабілізувати. Наші захисники збивають наступальний потенціал ворога. Для противника цей напрямок на північному заході області є одним із пріоритетних елементом Курахівського, Покровського наступу. А відбиття силами оборони наших захисників села Новий Комар покращило наше тактичне положення, тому противник хоче унеможливити нашу логістику саме якраз на Курахівському, Времівському напрямках. І, очевидно, в нього завдання вийти на трасу, яку окупанти прагнуть нам перерізати. А однак там е, наші сили оборони дають адекватну відповідь ворога, знищують і бронетехніку, і живу силу противника. Е, тактика його, звісно ж, така, як і на інших напрямках, стандартна. Штурмові групи він підтримує застосуванням і бронетехніки, а також і малі штурмові групи піхоти. Використовує легку броньовану і неброньовану техніку, в першу чергу, це високомобільні транспортні засоби. Всюди ходи, мотоцикли, баги, пікапи навіть для транспортування особового складу.
А дозвольте запитати, яким є співвідношення застосування артилерійських снарядів з боку сил оборони і російської артилерії?
Ну, на різних напрямках по-різному. Ну, в першу чергу, хочу зазначити, що це залежить, де активні бойові дії, де не надто. А от на початку війни співвідношення було снарядів десь приблизно п'ять до одного на користь Росії. Тепер же на різних напрямках перевага, перевага противника у використанні артилерійських снарядів складає десь півтора до одного, а на деяких один до трьох. Ну, а це дозволяє ворогу бити артилерією по ну, площадям, по квадратам, в той час, як наші гармаші все відправляють і кожен артилерійський снаряд у ціль. Хочу підкреслити, що останнім часом окупанти втрачають перевагу в артилерії над нашими збройними силами, однак вони компенсують це скидами авіабомб та авіаударами.
А скажіть, будь ласка, Куп'янськ, от за фронтовими зведеннями тривають бої і на підступах до міста, і водночас наступальні дії фіксуються в бік Борової. А якою тактикою діють росіяни, яку вони зброю застосовують тут?
Скажу так, що та на тому ж напрямку тактика така сама, як і в більшості напрямків, це інфільтрація особового складу противника, його розосереджування без залучення великої кількості бронетехніки. Переважна більшість – це високомобільні штурмові групи за підтримки, як я вже зазначив, різного роду е, мобільної техніки. На тому напрямку наші захисники за минулу добу відбили сім ворожих штурмових дій противника. Однак ворог, звісно ж, не полишає спроб, намагається проводити штурмові дії.
А яка ситуація з форсуванням Осколу, річки Оскол? Оскіл, точніше, правильно.
Оскіл, так, звісно.
Так.
Бувають непоодинокі і неодноразові спроби у ворога намагатись форсувати річку Оскіл за допомогою різних плаваючих засобів, зокрема, це і резинові човни. Однак вони оперативно знищуються нашими силами оборони, а ті окупанти, яким все ж таки вдалося вибратися, розосередитись, вони вираховуються, вичисляються нашими силами оборони, знищуються різними засобами ураженнями, також і за допомогою еф пі ві-дронів.
А що з озброєнням Сил оборони можна назвати от найефективнішим у протидії атакам росіян, в тому числі інфільтраційним оцим діям?
В першу чергу я хочу зазначити, що в таких способах ефективною протидією штурмовим діям і штурмовим групам російської армії є вогневе ураження його живої сили і техніки ще на підступах до наших позицій. В першу чергу це йдеться до, про е, мінно-вибухові загородження, які близько тридцять відсотків знищують ворожої техніки саме при спробах просування. Вони знищуються завдяки саме якраз нашим мінно-вибуховим загородженням. Ну а також ефективними силами і засобами є застосування артилерійських та ракетних ударів. Ну і, звісно ж, можна відмітити тут, виділити ураження противника за допомогою сил безпілотних систем та за допомогою еф пі ві-дронів.
Угу.
Також ефективна і актуальна на сьогодні зброя на сьогоднішній день – це і застосування високоточної зброї.
І от активізація у наступах на всіх напрямках, якими втратами для ворога обертається?
Мушу підкреслити і зазначити, так, дійсно, втратами великими. Минулий місяць це показав, за листопад були втрати в нашій східній операційній зоні десь близько чи понад, перепрошую, тридцять п'ять тисяч осіб. Ворог несе чималі втрати. За минулий тиждень понад вісім тисяч осіб було втрачено у нього. За минулий тиждень, я вже зазначив, цього, за минулий день також за минулу добу понад тисячу осіб. Тобто ворог е, намагається кидати всі сили і засоби і не рахується своїм особовим складом. Тож е, сили і засоби залучає чималі, І хочу зазначити, що у наступальних діях на наших трьох тактичних напрямках, це Покровський, Курахівський та Времівський, беруть участь сили і засоби трьох російських угрупувань військ – Центр, Південь та Схід. Це в загальному за три напрямки близько ста п'ятдесяти тисяч осіб особового складу. Зокрема, на Покровському напрямку десь понад сімдесят тисяч, на Курахівському близько тридцяти п'яти-тридцяти шести тисяч і на Времівському понад сорок тисяч осіб російська армія намагається залучити для якраз проведення свого роду бойових дій.
Пане Назаре, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, звісно, за вашу роботу.
Дякую вам.
А це Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця», підполковник, був у нас на зв'язку. За можливості гарного дня і спокійного. На все добре.
Дякую навзаєм, дякую.
Дякую.